Власне, на цьому п'ятому поверсі, в цьому чудернацькому просторі, створеному Олексієм і Дашею. Дійсно, це таке зависання між сном, мрією, якимись сподіваннями і оцим амбівалентними всіми відчуттями, коли ми в цей час думаємо про щось, чи можемо ми собі дозволити цю відпустку, чи ні. І от ці митці, напевно, про всі свої міркування розповідуть все ж таки трохи більше. Можемо чи ні?
Ну, так. Да, це така відпустка, яку ми можемо собі дозволити, <laughs> яку ми заслужили. <laughs> Ну, насправді, проект почався з такої ідеї, що взагалі самого простору пляж – це така насправді складний дуже простір, і простір соціальної домовленості, і публічний простір, і простір якогось для якоїсь дії. І з війною ми втратили ці пляжі, дуже багато пляжів фізично, а також втратили взагалі оце відчуття, що ми можемо десь розслабитись, відпочинку. Ну і взагалі як відпочинок це стало щось таке, ну, нереальне фактично. І пляж став таким символом цієї відсутності цього відпочинку. І, власне, ну, це взагалі така метафора, по суті, раю, якогось такого місця безтурботності, такого якогось зависання. Ну, по суті, метафора раю, насправді, ну, це такий маленький, як це, амбасада раю на землі, але, в принципі, його ж не існує, але ми можемо якось собі це уявити і щось створити. Ну і тут, власне, оскільки ми не можемо собі дозволити справжній рай, справжній відпочинок, а якось жити треба і там дожити до зими треба, то ми от із говна і палок збираємо з якихось підручних матеріалів щось, що робить нам, ну, хоч якусь імітацію, як, ну, хоч щось. Да? І це фактично такий наш, така милиця, щоб дожити до зими. Ну, в принципі, завтра вже перший день весни, але, ну, зима буде ще місяць, це точно. І це таке, як нам має допомогти. І, власне, ну, воно носить, звісно, такий дуже іронічний, якщо не саркастичний характер. Це все зроблено, ну, там, не знаю, море з будівельної клейонки, тобто, що ми знайшли, багато чого ми знайшли тут, частину ми знайшли в гідропарку, тобто всі речі автентичні, підробок нема. І, ну, і це для нас якесь таке можливість, да, хоч трошки відпочити, наскільки це можливо.
Так, я буду ближче говорити до мікрофону, щоб створити відчуття інтимної розмови. Взагалі в цьому проєкті дуже багато інтимного. Ось, наприклад, там зона, яку ми називаємо зоною кав'ярні, тобто стаканчики, трубочки, деякі дивні фотографії в стаканчиках. Да, це шикарне життя. І там є фотографії шикарного життя. До речі, раджу, коли будете проходити цю зону, то наблизити ваші очі до стаканчиків і подивитись, що за фотографії там в них. І там звучить моя пісня. Слова в цій пісні такі, якщо хтось не розчув. Oh, I'm dancing on the beach, oh, please love my tender peach. Це про секс. Ось. А на протилежному боці нашого круглого балкону знаходиться перевдягалка. Якщо хтось соромився увійти в перевдягалку, тому що бачив ноги внизу, то не соромтеся. Заходьте і уявіть собі, що ви щось робите з цими ногами. Там, в принципі, ну, вони так розміщені, що одразу з'являються якісь фантазії. Також є друга зона відпочинку з торсом, ну, з трьома, як це називається, те, що там внизу? Холодильники, переносні холодильники для їжі. Ось, і там звучить танцювальна музика від мене. Ну, як я танцюю, таку і музику пишу. Ну, можете почути. Ось, а ліворуч від перевдягалки на тому боці знаходиться невеличкий фонтанчик. І якщо хтось не розгледив, я, наприклад, не одразу розгледив, тому що в мене мінус 11. Ось, там маленькі люди, і один з них – це Дональд Трамп. Я оголошую конкурс. Отже, хтось знайде Трампа і сфоткає його, і ну, затегає "Український дім" і нас з Дашею, Алісу, і напише: "Це Трамп". І якщо хтось здогадається, що саме це Трамп, цій людині ми подаруємо щось хороше, наприклад, онлайн-урок з розуміння музики. Ось, а на тому боці знаходиться манекен з, як буде раковина, ну, коротше, ракушка, да, це серце. І навушники. І в навушниках звучать звуки секса. І до мене підійшли і спитали: "А як ви зробили звуки секса?" Я кажу: "Записали звуки секса, ну що це проблема?" Ось. Ну, а тут знаходяться наші надувні друзі. Це вже не можна казати браття наші менші, можна казати Альтернативні форми розуму, да? Це альтернативні форми розуму. Ось. І Даша дуже просила, щоб я написав цю музику. Тобто я написав всю іншу музику, Даша каже, треба музику для цих надувних створінь. І я її написав. Ось. Ну, свіст. Ось. Що я забув? Тут можна малювати непристойні символи, але українською. Але українською. Ось. Але можна малювати. Що-що?
І не непристойні.
Англійською вже не можна. Трамп нас здав, тому англійською не можна. Лише українською. Ну, іспанською теж, якщо знаєте іспанською, то можна.
І не непристойні.
Лише непристойні. Це ж, да, це виставка про відпочинок. А там знаходиться море, Даша, це у нас Одеса, правильно? Це запис Одеси. Хто не був в Одесі, можна подивитися, як вона виглядає на цьому відео. Ось особливо зараз добре видно. І якщо хтось почне тонути в нашому мистецтві, ось є рятувальні кола. Ну, в принципі, ніби як все. Я все сказав? Да, я все сказав.
Трамп на відпочинку, слава Богу. Тобто, все добре.
Да, Трамп у нас відпочиває. Він не працює і нових і цікавих заяв не буде. Да.
Зараз до нас приєдналася ще директорка Українського дому Ольга Вієру, то може і ваші інтерпретації якісь, Ольга Пилипівна?
Я хочу тільки сказати декілька слів, що дуже серйозно, класна тема, щемлива. Ми дуже дякуємо вам. Я хочу сказати, що ми дуже любимо наших митців, Дашу Подольцеву, Олексія Шмурака, всіх українських митців. І тому ми щасливі, що у нас сьогодні такий класний атмосферний проєкт. Ми в нього вже встигли закохатися. Бажаємо вам, щоб ви закохалися і були тут більше і частіше. Любимо вас, раді вас бачити.
Наостанок я хотів би підтримати ще одну із думок Олексія. Рідко ми про це говоримо, а треба би частіше. От коли ви будете в соцмережах розповідати про цей проект, тегайте "Український дім", кажіть своїм фоловерам про те, що зараз одразу два проекти представлено тут, що тут є що робити, сюди варто приходити, і саме тепер той час, коли відпустку свою на балконі можна компенсувати. Дякую вам, до зустрічі.
Мене питали, чи відкрити цей мікрофон. Ні, він рабський. Не можна співати в нього. Все.